Розмитнення авто без договору купівлі-продажу. Чи можливо це сьогодні в Україні? Микола, наш підписник, запитує, чи можна розмитнити авто з техпаспортом, але без купчі, тобто без договору купівлі-продажу. Звичайно, такий автомобіль розмитнити можна, але для вас це буде невигідно. Чому? Тому що якщо немає договору купівлі-продажу, отже немає і ціни, по якій ви купували автомобіль. А як митниця буде рахувати? Митниця буде рахувати по максимальній ціні, щоб ви заплатили більше митних платежів. Отже, вам вигідно, щоб у вас був договір купівлі-продажу. І якщо ви цей договір купівлі-продажу десь загубили, він був втрачений, це не є проблема, тому що в кожній країні Європейського Союзу цей договір можна відновити, ми вам в цьому допоможемо безкоштовно. Тут немає жодних проблем. І для вас це вигідно, тому що коли є договір купівлі-продажу, автомобіль розмитнюється від тієї ціни, яка вказана в договорі. Потім робиться звіт експерта, звітом експерта підкріплюємо цю ціну, яка вказана в договорі. І якщо митниця вже хоче підняти ціну, вона це зробити не може, тому що є звіт експерта, є офіційний договір. Якщо ще є офіційні проплати, тоді взагалі чудово. І ви не будете переплачувати жодних платежів. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки, розмитнення і відновлення договорів купівлі-продажу ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.